5 квітня делегати Всеукраїнської конференції з впровадження міжнародних стандартів якості з усієї України зібрались на Книшовому меморіальному комплексі для вшанування пам'яті славетного бориспільця Павла Чубинського. Ця зустріч фактично відкрила конференцію, що проводиться до Дня Європи та з метою реалізації проєкту «Бориспіль – місто якості». Спершу гостям докладно розповіли про історію створення книшового комплексу. Також поділилися планами стосовно того, як виглядатиме комплекс у найближчому майбутньому. Серед гостей переважно представники освітньої галузі, зокрема викладачі, директори навчальних закладів. Одна з цілей їхніх зборів – обговорення методів вирішення загальних проблем, що вони існують в освітній галузі нашої країни.
Лариса Ананівна Власенко, директор Бориспільського ліцею дизайну освіти, запросила нас на конференцію науково-практичну по проблемах якості освіти. Зараз це одна з ключових проблем у нашій сучасній українській освіті, бо Європа не хоче нашу освіту визнавати. Тобто якість освіти у нас хромає на дві ноги.
Після того, як делегація поклала квіти до пам'ятника, усі присутні сфотографувалися на пам'ять та рушили на екскурсію містом до інших культурних пам'яток. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».